Добрий день. Хочу вам зазняти грибні місця. Знайшов я нарешті до них. Але, на жаль, білих немає. Хіба от козарики є всюди, козарики, подивіться. Раз. Я тут вже зірвав трошки. В кульку багато. Тут вже трошки старих є. Я їх набрав, кульку є. І дивіться, яка красота. Яка красота. Яка сімейка молода. Жалко виривати. Опа, і ще один є. Я думаю, тут ще можна багато такого знайти. Козариків таких. О, ну, треба дивитись. Але білих, на жаль, нема в даний період часу. Не знаю, з чим це пов'язано. Зараз я вам ще... О, дивіться, є ще. Є ще тут. І тут ще їх можна в траві шукати дуже. І дуже багато, але то козарики. Треба вибирати хіба самі хороші. А ну ще травичку розгребемо. Може ще десь знайдемо. Ну ладно, на тому поки все. Я хотів ще показати, тут цілі сім'ї ростуть, я не знаю. Я не знаю, просто їх тут збирати. Скільки часу можна, що. Я не знаю, треба вибирати. Дивіться тут. Дивіться, тут, тут, тут. Просто я ще стільки козирів. Це буквально, хлопці, щоб ви знали. Я не знаю, 3 метри квадратних, дивіться. Дивіться, які красунчики. Ну, але козирі, на жаль. Зараз я вам ще покажу. Ще тут знайшов. Де вони є? Де я їх бачив? Ага, тут десь. Десь тут були. Ага. Ну, дуже багато їх, дуже, дуже багато. Оце я ще тільки не бачив на одних місцях. Де є? Тут, ага, тут. Отакий лісок хороший у нас. І тут тих козирів збирай, дивіться, тут. Тут ще відкриєш, ще буде купа. Тут можна потоптати їх просто. Дуже багато козирів. Просто вже не буду показувати, може на білі натраплю, ще то й покажу. На тих 5 метрах квадратних, дивіться, які є ще штуки. Тут вже старі гриби є. Є великі гриби, бачите, які є тут. Дивіться, проходимо далі. Буквально 2 метри. Тут ще можна тут в кущах поритися. Тут ще є козирів дуже. Дуже велика хмара козирів, жалко, що нема білих. Так, дивіться далі сюди у нас. Опа! А що ми там маємо? А там ще козарики. Ми, напевно, їх трогати не будемо. У нас є дуже так багато молодих. Може, спори пускають, чи як там то правильно називають, дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Все в козарях просто засаджено. Все просто в козарях. Якісь молодіші, ну, да, ще тут є. А, тут вже дуже старі. Вже згнивші великі були.
Бачите? Скільки їх тут може бути? Все на одному місці. Зараз тут ще відкрию, тут ще теж, напевно, є. А ну, де ви там показуєтесь? Я щось не бачу. От ще є. Тоже старий вже. Ну, я молоді свої взяв, знайшов. І молоді, звісно. Отакі то хлопці гриби, але жалко, що нема білих, ще раз повторюю. Ну, козирів стільки є, що можна нагребсти, нема куди просто. Вернувся, щоб подивитися, які гриби, і дивіться, що я знайшов вже. Дивіться сюди. Тут, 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 тут. Далі, думаю, ще більше. А ну, зробимо, щоб не потоптати. Жалко, хай така красота росте. Де ще є? Де ви ще є? Де ви є гриби? Гриби, гриби, де ви є? Ну, от тут дивіться. Тут, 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 тут. Дивіться, скільки їх тут є. Просто відгортаємо траву і їх тут просто хмара. Де ще є? Де ще є? Показуйтесь на камеру. Вони щось камери стидаються, напевно. Ховаються зразу, як їх знімають. От такі то от гриби. А от прошу ще один, дивіться. Ну, хмара їх тут є. Просто хмара. Не знаю, люди, куди вже то класти. Пройшов ще пару метрів, ще надибав. Я думаю, що тут ще поляна така, якщо обійти. Зараз я вам продемонструю, що там не ходив. Але я думаю, що там має бути. Раз є два. Значить, тут має бути ціла поляна. Ну, дивимося, дивимося, дивимося. Що, два поодинокі виросли, не може бути. І це які місця класні. Може білий тут росте, але щось нема білих. Через старт сезону чи що. Ні, то якісь такі два, напевно, щось там той. А, ні, є ще, от дивіться. Є їх тут хмара, дивіться, які великі. Маленькі з грубими ножками. Файні. Тут ще, напевно, є. Ще мільйони тих грибів. Не знаю, треба хлопців. Хлопці щось не хотіли зі мною йти. Зараз би назбирували б всі, я думаю, вони теж з грибами будуть. Отак то от. Не знаю, люди, я вже ходжу і поражаюся, просто нема де збирати, чесно, дивіться. Ще тут, тут. І там пішли. А їх ще там куча є. Дивіться, тут. Приблизити, а не можна, ладно, підійду. Тут, дивіться, які красавчики. В лісі, оп, раз, два.
Коротше, грибів, стільки козирів я ще ніколи в житті не бачив, якщо чесно. Все на одному місці буквально 10 метрів радіус. І збираєш. Ну не знаю, я вже замучений, вже не донесу то все. Треба трошки до машини йти. Так що чекайте, хлопці, коли появляться білі, я вам покажу. Теж нормальні відео, я так думаю, якщо попаду на гриби. Дивіться, хлопці. Тут я не знаю, тут їх, я не знаю, їх топчу хожу.